Законопроект про правовий режим воєнного стану сьогодні мають обговорювати у парламенті. На розгляд Верховної Ради його вніс президент Петро Порошенко. Він пропонує вдосконалити чинний закон, зокрема деталізувати кілька положень. Перше читання проект уже пройшов, у цілому його не ухвалили, бо кілька депутатів пропонували поправки, зокрема щодо права на відчуження особистої зброї. Чи документ уже розглядають, знає Яна Танчак, вона на прямому зв'язку. Яно, розповідай подробиці.
Саша, ну законопроект про воєнне положення стоїть останнім в порядку денному, тож депутати до нього ще не дійшли, його можуть розглядати на вечірньому засіданні. Зупинюсь трошки на положеннях цього законопроекту. Якщо в Україні оголосять воєнний стан, то за цим законопроектом можуть посилити охорону важливих об'єктів, відбирати приватне майно для військових потреб та користуватися засобами масової інформації та друкарнями також для військових потреб. Але наголошую, що депутати ще його не розглядали. Але вже встигли прийняти кілька законопроектів інших. Зокрема, у першому читанні прийняли законопроект, який стосується іноземців та громадян та осіб без громадянства, які воюють у зоні АТО. Їм депутати хочуть дозволити воювати у складі армії і не приймати українське громадянство. Окрім цього, Верховна Рада хоче заборонити військовослужбовцям користуватися мобільними телефонами. За законопроектом командир на власний розсуд може забирати у солдатів батареї для телефонів. І пропоную послухати авторку законопроекту, в якому разі солдатам взагалі заборонять користуватися мобільними телефонами.
Повністю забороняється використання військовослужбовцями мобільних телефонів під час несення добового наряду, на навчальних заняттях, бойовому чергуванні, на марші, а також під час перевезення військ. Заборонити користування телефонами під час безпосереднього зіткнення з противником, але за виключенням випадків втрати штатних засобів зв'язку.
Цей законопроект депутати досить довго обговорювали, але дійшли того, що ухвалили його в першому читанні, будуть його ще доопрацьовувати. Скажу, що пленарний тиждень у депутатів почався з привітань з днем народження. Вітали тут сьогодні українську льотчицю, яка знаходиться в російському, російській в'язниці, Надію Савченко. На її депутатському кріслі з'явилися білі троянди. У Верховній Раді також були присутні її мама та сестра, а депутати з трибуни пообіцяли, що докладуть усіх зусиль, щоб звільнити Надію Савченка, Олега Сенцова та усіх політв'язнів, які перебувають в Росії. Поки що це вся інформація, Саша.
Яна Танчак з Верховної Ради. Депутати сьогодні під кінець дня мають розглянути закон про правовий режим воєнного стану. А поки що розглядають інші закони, що стосуються ведення воєнних дій.